Недавня перемога Дональда Трампа на виборах підживлює міжнародні спекуляції щодо можливої угоди про припинення війни в Україні. Наразі велика частина дебатів зосереджена на тому, на які поступки Україна може бути готова піти, щоб забезпечити мир шляхом переговорів. Однак справжнє питання полягає в тому, чи зацікавлений російський президент Володимир Путін у припиненні свого вторгнення. Наявні докази свідчать, що ні. Навпаки, видається, що Путін як ніколи відданий своїй меті повністю знищити українську державність. Протягом багатьох років Путін публічно ставив під сумнів право української нації на існування. Він неодноразово заявляв, що бачить нинішню незалежну Україну як штучну державу, а всіх, хто не погоджується з цим вироком, вважає антиросійськими силами або відвертими нацистами. Понад 10 років він намагався втілити це токсичне бачення в реальність за допомогою ескалації кампанії військової агресії. Коли Путін розпочав останній етап своєї кампанії зі знищення України в лютому 2022 року, він заявив, що цілями його повномасштабного вторгнення є демілітаризація та денацифікація країни. Під час невдалих мирних переговорів у Стамбулі навесні 2022 року стало очевидно, що російська інтерпретація демілітаризації залишила б Україну роззброєною та беззахисною. Представники Путіна під час стамбульських переговорів закликали до різкого скорочення української армії до мінімальної чисельності лише в 50 тисяч військовослужбовців, а також жорстких обмежень щодо кількості бронетехніки та типів ракет, якими може володіти Україна. При цьому для Росії таких обмежень не буде. Важливо те, що Кремль вимагав повного нейтралітету України та наполягав на збереженні права вето на будь-яку міжнародну військову допомогу Києву в разі відновлення бойових дій. Ці терміни покарання не залишають сумнівів у тому, що намір Путіна полягав у тому, щоб повністю віддати Україну на свою милість і не мати можливості протистояти наступному етапу російської агресії. Наслідки денацифікації ще більш зловісні. Путін давно звинувачує Україну в тому, що вона є нацистською державою, незважаючи на те, що в країні є всенародно обраний єврейський президент і немає ультраправих політиків в уряді. Насправді денацифікація є кремлівським кодом для повного викорінення окремої української національної ідентичності. Іншими словами, Путін робить вигляд, що бореться з фашизмом, щоб легітимізувати свою злочинну мету – Україну без українців. Сумні наслідки політики денацифікації Путіна вже очевидні по всій окупованій Росією Україні. У регіонах країни, які нині підконтрольні Кремлю, безжалісно знищуються всі сліди української державності та національної ідентичності. Українських дітей змушують вивчати кремлівську програму, яка демонізує Україну, прославляючи вторгнення в їхню країну.
Дорослі повинні прийняти російське громадянство, якщо вони хочуть отримати доступ до основних послуг, таких як пенсія та медичне обслуговування. Кожному, кого вважають потенційною загрозою для російської окупаційної влади, загрожує депортація, викрадення, тортури чи страта. Хоча неможливо визначити точні цифри, за оцінками, з лютого 2022 року тисячі українських мирних жителів були затримані. У більшості випадків родичі затриманих не можуть дізнатися, чи вони ще живі. Британський The Economist нещодавно назвав умови в окупованій Росією Україні тоталітарним пеклом. Це дуже конкретне бачення пекла, яке було розроблено, щоб видалити всі сліди України та нав'язати імперську російську ідентичність. Найбільш очевидним свідченням геноцидних намірів Росії в Україні стала масова депортація українських дітей, тисячі яких було викрадено та переведено до системи таборів, де вони піддаються індоктринації, щоб позбавити їх української спадщини та перетворити на лояльних Кремлю предметів. У березні 2023 року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Володимира Путіна у зв'язку з цими викраденнями. Конвенція ООН про геноцид 1948 року визнає примусову передачу дітей однієї групи до іншої групи актом геноциду. Власні дії Росії з лютого 2022 року висміюють аргументи, які використовує Кремль для виправдання війни. На початку повномасштабного вторгнення Путін заявляв, що захищає права російськомовних українців на сході країни. Проте з тих пір російська армія вбила десятки тисяч переважно російськомовних жителів на сході України, перетворивши десятки міст і міст регіону на руїни. Подібним чином спроби Росії виправдати напад на Україну, представивши його як відповідь на розширення НАТО, були значною мірою розвінчані самим Путіном. Коли сусідні Фінляндія та Швеція відповіли на вторгнення Росії, оголосивши навесні 2022 року про плани відмовитися від десятиліть нейтралітету та приєднатися до НАТО, Путін швидко заявив, що Росія не має проблем з цим кроком. Ця байдужість була особливо вражаючою, оскільки вступ Фінляндії більш ніж подвоїв кордон Росії з НАТО, а членство Швеції перетворило стратегічно важливе Балтійське море на озеро НАТО. Відтоді Путін пішов ще далі, відкликавши основну частину російських військ від фінського кордону та залишивши його майже незахищеним. Ґрунтуючись на надзвичайно спокійній реакції Путіна на нещодавнє північне розширення НАТО, можна з упевненістю зробити висновок, що він насправді не розглядає альянс НАТО як загрозу безпеці для самої Росії, а просто використав це питання як димову завісу для своїх власних імперських амбіцій у Україні.
Коли Дональд Трамп намагатиметься виконати свою передвиборчу обіцянку та покласти край війні в Україні, він, імовірно, виявить, що його знамениті навички укладення угод не зрівняються з цілеспрямованою одержимістю Путіна знищенням України. Словом і ділом Путін неодноразово демонстрував свою прихильність стерти Україну з карти світу. За таких обставин будь-які розмови про компромісне врегулювання є небезпечною оманою. Доки Путін не буде змушений визнати право України на існування, будь-які мирні угоди будуть тимчасовими, а загроза подальшої російської агресії зберігатиметься.